Велика подяка Олексію та людям небайдужим до перемоги. Відзвітовуємо за збори на резину. Вона буде служити сорок сьомій бригаді хлопцям на евакуації. Дуже гарна резина, дуже великий протектор. Дуже буде вигрібати в грязюці. Буде робитися відеозвіт, ви все побачите, як вона проходить. Дякую велике, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Кобза знає, як людей зцілить, кобза плаче за своїх людей, ще козаче прийде світлий день. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Не падай духом, брате, бо волю не забрати, вона в нас посудина, тече з середини. Не падай духом, сестра, отець наш небесний, все чує, все бачить, ми вистаємо, значить. Нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Ну, пізнаймо себе, нас розкидало хто де, але ми об'єднані всередині відповідь є. Ну, пізнаймо себе.
Давай, все оставляй, заберут. сорок семь?
Да. Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Все оставляй, все заберут, все к тебе приедет. Раз.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на своїх полях.
Скидываюсь. Радейку, ба... Радейку отдай.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.
Поехали. Все, проходь.
Боже, врятуй, покажи шлях, існувати дай на твоїх полях. Щоб не було.
Давай,
Щоб не було.